Друзі, всім привіт з Кривого Рогу. Ми сьогодні завершили черговий проект «Авто під ключ». Сьогодні це Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять третій рік. Ось такі були в неї пошкодження на аукціоні. Ось так тепер вона виглядає в нас сьогодні. Але хочу не про ремонт вам сказати декілька слів, а хочу сказати вам про комплектацію, тому що в рестайлінгових Маздах C X п'ять вже немає Touring, Grand Touring. Комплектації мають е, трішки інші назви, і одна з них називається PREFERRED. Машинок цих багато на аукціонах, торгуються вони недорого через те, що вибір великий, саме PREFERRED комплектацію. І давайте я вам покажу, що в неї входить. Комусь, звісно, цих опцій не вистачить, а комусь цілком вистачить і не варто переплачувати, можливо, за преміум, преміум плюс, Signature або ще щось. Ось е, давайте почнемо від самого початку. Саме в PREFERRED, що в ньому є, чого в ньому немає, ви подивитесь і вже зробите для себе висновки, чи достатньо вам цієї комплектації, чи недостатньо. Префереди будуть у нас в таких дисках, але їх можна залишити собі на зиму, купити потім літні дев'ятнадцяті, вісімнадцяті, хоч двадцять перші, які хочете, поставити, їздити. Диски, я згоден, не дуже пасують цьому автомобілю, але невелика проблема, беремо, міняємо. Йдемо далі. У нас безключовий доступ на передніх дверях буде, в принципі, в усіх комплектаціях вище базової. Датчики сліпих зон також у нас присутні. Відкриваємо салон, бачимо ось таке шкіряне повністю оздоблення без алькантарки отої всередині. Плюс бачимо пам'ять сидінь, плюс бачимо електрорегулювання. Так само ми бачимо тут електропривід кришки багажника, він в комплектації PREFERRED також є. Так само тут є всі асистенти, адаптивний круїз, утримання в полосі, кнопка старт-стоп, двозонний клімат, підігрів сидінь, велика мультимедіа, так як це вже рестайлінговий автомобіль, електронне стоянкове гальмо і кнопочка автохолда. Автохолд в Маздах також є, на відміну від, наприклад, тих самих Тігуанів. Чого тут нема, друзі, і що ви дуже часто питаєте, це акустика Bose. Бачите, ось така сіра сіточка. Якби тут була акустика Bose, то сіточка була б чорна. І ось тут би був шильдик на карті дверній, шильдик, який свідчив би про те, що акустика Bose в цьому автомобілі. Все інше, в принципі, тут є. Люк також присутній, але він в якості опції в PREFERRED може бути, а може і не бути. І як на мене, це цілком достатній набір, який, якого вистачить майже будь-якому водію. Так, немає акустики Bose, але так, щоб ганятись за нею і переплачувати якісь кошти, я в цьому не бачу, друзі, жодного сенсу. Так само переднє сидіння з електрорегулюваннями. Тому, друзі, PREFERRED ось так виглядає. Якщо комусь цікаво, з Америки це саме ось такий набір опцій. Це хороші ціни, авто двадцять третього року, двадцять тисяч кілометрів пробіг. Якщо ви хочете пригнати собі щось подібне або отримати просто консультацію стосовно пригону, то, будь ласка, звертайтесь, ми знаходимося за адресою Дніпровське шосе двадцять вісім Б, місто Кривий Ріг, відповідно. Буду радий всіх вас бачити і відповісти на всі ваші питання. Всім гарного дня!